Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога заволокам ніхто не служив.
Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
І цупким начинить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої.
Соледар – невелике місто на Донеччині, але соледарські підземні шахти з їх унікальною сіллю відомі далеко за межами України. Саме в цьому невеликому місті в родині робітників 28 жовтня 1985 року народився Меденцев Олександр Миколайович. В рідному Соледарі він отримав базову середню освіту в школі номер 21 і професійну в училищі номер 111. Змужнів, проходячи строкову службу в Чернігівській області в 2006-2007 роках. Події, пов'язані з російсько-українською війною, заставили знову повернутися до лав Збройних сил України. У 2018 році був призваний на військову службу і призначений на посаду заступника командира бойової машини. 25 лютого 2019 року ворожа пуля наздогнала бійця поблизу села Новоолександрівка Попаснянського району. В цей час Олександр здійснював вогняний відпір по противнику. Тільки 27 лютого побратими змогли евакуювати тіло загиблого Олександра, похований в рідному місті. За особисту мужність, виявлену під час захисту батьківщини, Меденцев Олександр нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Він назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять герою!
Цього дня, 25 лютого, загинули мужні захисники України. У 2019 році солдат Меденцев Олександр Миколайович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави.
Ми – рій кіборги. Наш дім – місто Соледар, Бахмутський район, серце нескореної Донеччини. Ми учні Соледарської загальноосвітньої школи №13 з поглибленим вивченням англійської мови.
Назва нашого рою – символ сили і незламності українців. Як кіборги, що боронили Донецький аеропорт, ми теж стоїмо за правду, свободу та майбутнє України.
Ми вчимося діяти разом, підтримувати один одного і допомагати тим, хто потребує. Ми віримо, любов до батьківщини починається з маленьких справ. Ми мотивуємо один одного. Ми надихаємо тих, хто поруч. Ми щодня діємо заради великої мети.
Мотивуй, надихай, дій. Разом ми незламні. Разом ми Україна.